Пікало. От Дніпровський ТЦК, там обласний, там чи заступник, чи начальник, от він виходить, уже буде це вчора. В понеділок він виступає з заявою про те, що от конфлікт у нього врегульований там в Дніпрі з Сохо. А тут же ж історії поєднані. Тобто є обласний ТЦК Одеси, який бере хабарі. Очевидно, ця людина мала би по законах воєнного часу бути просто розстріляна. Якщо не помиляюсь, в нього і стріляв саме в цього воєнкома, стріляв чи поламав йому ногу, чи обличчя колишній загиблий командир 24-ї бригади. Він був керівником військово-цивільної адміністрації Одеси на початок війни. До нього прийшов одеський воєнком. У мене тут є схема, як бабок заробить. Цей офіцер не витримав, чи прострелив йому ногу, чи просто набив обличчя. Був великий скандал, але його зам'яли. Цей офіцер плюнув на всю цю вшиву політику і відпросився назад на фронт. І в 24-й бригаді він воював на Луганщині і загинув там. От я думаю, це той самий воєнком. Тобто його по законах воєнного часу, як ми бачимо, вже військові били, якщо це був той же воєнком, або, ну, як мінімум, цей не краще того. І таких люди, звичайно, заслуговують на розстріл. А відповідно це ставить позицію людей, які займаються мобілізацією, Збройні сили, ТЦК, їх всіх ставить в таку от позицію, що їх населення зневажає. І ми бачили день інцидент в Дніпрі, до якого я найбільш, мабуть, там причетний медійно, хоча дуже багато людей підтримувало, коли представниця там фінансово-кримінального угрупування там місцевого князька Єрмолаєва, ну це якийсь міжнародний шахрай, і його там, ну скажімо там, не буду, коротше, його там <laughs> жінка з його оточення, якій він подарував ресторан, вона там обізвала на три букви. Вони, коли до неї прийшли працівники ТЦК, вони поранені, воювали 14-й рік, 22-й, всі ці документи вже викладені, вона їх назвала на три букви, ви всі тут, і пошли вон, це моя територія. І зараз, коли ці працівники ТЦК, була акція протесту, приходила 25-та Дніпровська бригада, кілька представників ТРО приходили, місцеві активісти, волонтери, працівники поліції, вручили підозру зараз, чи вручають, воно поїде слідство по цій баришні. І в цей момент вона випускає відео там пару діб тому, що а з ТЦК, якби я дуже вдячна, що конфлікт врегульований. Причому, що люди з ТЦК, ті, хто поранені воєнкоми, саме хто були там, кого обзивали непристойно, хто показував свої документи, вона брехала, що не показувала, це все відео зараз от уже є, я їх, може, викладу вже на днях. Або, може там і десь воно якраз на 9 травня <laughs> зробимо їй побєду, перемогу. То от відповідно ТЦК продало своїх воєнкомів. І продажність ТЦК – це велика проблема. Це, звичайно, важко лікується, це треба якось <laughs> окремо робити відділ НАБУ. Но, само собою, ми бачимо зараз на всю країну, да, як обласне ТЦК Дніпра, воно продало своїх підлеглих, яким нахамила просто мафія, а хтось взяв гроші у мафії і каже, конфлікт врегульований. Це, звичайно, жахливі історії, но Тут роботу цю хтось має робити. На даний момент часто її роблять люди, от як в Вінниці. Я чув дуже схвальні відгуки в Вінниці, хто займається там мобілізацією, там справді поранені героїчні люди, які вже мають інвалідність, і вони займаються мобілізаційною політикою. В Києві окремі райони, я бачив, що достойні люди працюють. Ну, це складна робота. Звичайно, забирати на службу того, хто не хоче служити, або там до цього утримувався, це завжди така конфліктна сфера. Но, на жаль, це буде неприємно, звичайно, багатьом нашим глядачам, в тому числі, я і розумію це. Ну, якщо б я, наприклад, не знаю, там, от у мене був щось там, якихось обставин, у мене щось було, що я там би прям дуже важливі були справи, що я розумів, що я краще буду так, чим піти воювати. А тут мене грібуть десь там. Само собою, теж би були емоції, але я би пішов. Я би, звичайно, ну, загрібли, то загрібли. Уже коли загрібли, треба йти. Треба шукати, значить, нормальну частину. І тут, до речі, я публікував, не подобається ТЦК, <laughs> от я Євген Карась, я у себе публікував неодноразово в Телеграмі і можу сюди, от, а я вам скину, закинути <laughs> в коментарі в опис відео. Дві Google форми. Для тих, хто ще не мобілізувався, кого не брали там по здоров'ю, чи хтось не знав, куди йому влаштуватися. Це хто завгодно може бути. Бухгалтер, кадровик, танкіст, артилеріст, ПЗРК, стрілок, хто завгодно. Зв'язківець. І друга – це для військових, які вже служать, але бачать, що їхній потенціал не задіяний. Це може бути якийсь чудовий IT-фахівець, а він, наприклад, там просто працює десь там, возить водовозка. Теж потрібна робота, але він би був більш корисним, звичайно, на якійсь іншому профілі. Або це ідеальний боєць там ПЗРК, у нього був багато настрів там попередні роки, десь вони там тренувались, або навіть в цій декаді війні, а його перекинули десь там бути, наприклад, там зв'язківцем. То таким людям теж допоможемо комусь із них, це само собою нічого не гарантує, але в якусь частину ми переведемо на хороші місця, тому що кілька от нас працює тут військових частин, які займаються тим, що влаштовують людям там хороші умови служби, такі, що вони раді тій війні, в яку потрапляють, і тим задачам, які виконують.
Тобто можна так сказати, що ви запрошуєте до себе в підрозділ, так?
Я інтернет ТЦК, інтернет ТЦК Карася, <laughs> я мастер на всі руки. Я встигаю і жартувати, і воювати, і мобілізувати людей. <laughs>
Я ваше запрошення обов'язково опублікую і взагалі раджу підписуватися на Telegram Євгена і на Ютуб Євгена. Всі посилання залишу в описі. Пане Євгене, ну ми бачили, як саме в Одесі там, ну, ніби навмисно, якось дуже жорстко людей пакували і тягли до військкомату, а тепер воно ув'язується все. Створювали умови для одеситів, щоб вони скоріше бігли до цього хабарника і несли йому гроші.
Може бути, так. Так, може бути. Ну, ми не бачили ще, да, там, я, наприклад, же ж не перевіряв всі ці картинки і так далі, ці декларації, чи це його не його вілла. Мабуть, це так. Ну, тут треба, да, там, слідчі органи. Ну, слідчі органи будуть протистояти дуже дорогі адвокати. Буде протистояти судова корупція. Тому посадити його буде не просто, але, да, як ви кажете, виглядає все, звичайно, дуже оригінально, що це не була якась там прить поповнити ряди Збройних сил, а це була якби, <laughs> ну, корупційна прить. Ну, тут є, да, момент, який, от, на жаль, це теж даність. Військові, добровольці, молоді, з фронту. От я просто ж не буду публікувати ці відео, да, тому що вони там часто з такою трошки з матюками там про цю ситуацію, то вони всі кажуть, якби, що в цій от історії, де там воєнкомів образили, ну, в Дніпрі, то вони кажуть, <laughs> ну, що значить не можна воєнкому зайти в ресторан, людей мобілізувати? Мобілізувати треба от всіх, кого <laughs> як треба поповнювати, значить треба поповнювати. Тому що на фронті не якісь там супермени, і це вже і не якісь там навіть, що вже так сказати, добровольці, всі там якісь і так далі. На фронті звичайні українці виконують складну роботу. Їм треба можливість їх заміняти. Якщо вони зможуть відпочивати і ротувати бригади, значить ця бригада довше буде жити і всі будуть задоволені умовами служби. А якщо буде некомплект, тоді одна частина буде стиратися, їм взамін буде треба срочно набирати когось, щоб війська не дійшли вже до Дніпра, і тому буде такий бардак. Тому складна історія, но... А ну, Одесіта, да, Одеса, звичайно. Це, я сподіваюся, справа на контролі десь у президента, тому що треба чисто політичною волею, якщо це правда, всі ці речі, то треба просто розмазати просто в пісок, в пилюку оце от істоту, якщо це справді правда, всі ці вкрадені гроші за саботаж.